Підготовка до Олімпійських ігор триває. Нагадаємо, вони відбудуться з п'ятого до двадцятого серпня у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Останнім коломиянином, який виступав на Олімпійських іграх, був покійний Андрій Федчук. Це було шістнадцять років тому. Після довгої перерви коломияни знову вибороли олімпійські путівки. Важкоатлетка Вероніка Івасюк уже в суботу відправиться до Бразилії, аби відстояти спортивну честь України. Тренується спортсменка під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Чабана на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив».
Заслужений тренер України Микола Чабан не міг і уявити, що хтось із його вихованців поїде на Олімпійські ігри. Та сьогодні він гордо оголошує ім'я Вероніка Івасюк. двадцятирічна коломиянка шість років тому почала займатися важкою атлетикою. За цей час стала призеркою всеукраїнських та європейських змагань, отримала статус майстер спорту міжнародного класу.
Вона прийшла в чотирнадцять років, це каже, рівно шість років тому назад. Я кажу, я вже сказав, що вона була одна із саме не дуже перспективних дівчат. Її напористь велика, це навіть тренер збірної каже, що вона виступає, вона вибирає з себе все, що може. Людина, яка дуже морально сильна і духом, і силою, кажу, і в неї. У нас Федерація важкої атлетики, відколи важка атлетика в нашій області, за всю історію, у нас не було ні одного олімпійця. Це перша олімпійка, яка їде на Олімпійські ігри з іменно важкої атлетики. Так що це, це приємно.
Начальник відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник закликає усіх коломиян вболівати за Вероніку, адже це велике досягнення. шістнадцять років тому на Олімпіаді виступав нині покійний Андрій Федчук. Після такої перерви Вероніка – перша коломиянка, яка отримала олімпійську путівку.
Ми раді, ми раді саме те, що є олімпієць. шістнадцять років назад, у двохтисячному році, Андрій Федчук представляв наше місто Коломия як олімпієць і звідти повернувся бронзовим медалістом. Вероніка представляє важку атлетику. Під керівництвом Миколи Миколайовича Чабана, заслуженого тренера України. Робота з нею йде легко. Чим можемо, тим допомагаємо. Звичайно, це капля в морі. Вероніка – це той основний кістяк тієї роботи, який буде показаний нам в тому самому Ріо-де-Жанейро. Коломияни, я вас закликаю, дивимося Олімпійські ігри. Будемо тримати всі кулачки.
Тренер Микола Чабан закликає усіх брати приклад спортсменки, адже вона своєю наполегливістю досягла неабияких вершин. Звичайно, самотужки спортсмен і тренер не впорались би.
Один тренер нічого не зробив. Це подякувати міському голові, подякувати Володимиру Любомировичу і подякувати обласній області спорткомітету молоді спорту, тоді раніше був, зараз тільки спорту. Цьому клубу спортлокомотиву, директору Федоровичу, тому що, ну, де ми тренувалися?
Це все вона мені создається умови, які складає, і то без, це все в гармонії, все разом, воно якраз є то, що є якийсь результат.
Наразі Вероніка перебуває на зборах у Києві, а в суботу вирушає до Ріо-де-Жанейро відстоювати спортивну честь України та Коломиї.